Ми їдемо по невеличкій вуличці у Франції, в такому, можна сказати, містечку чи в селі. І цікаво, як вона зроблена. Вона насправді пряма, але зроблені спеціально зігзаги. І це зліва місця для парковки. Потім вуличка знову вліво і справа місця для парковки. І так зроблено декілька разів на цій вуличці з одною простою причиною, щоб по ній машини їздили дуже повільно. Тобто немає прямих ділянок, на яких можна розігнатися. Є постійно ці зігзаги і дуже вузькі смуги. Так що, якщо йде машина назустріч, треба дуже сильно гальмуватися і старатися, щоб з нею не стукнутись. Ось такі рішення дуже прості і дуже дієві можна робити на спокійних вулицях в українських містечках або на житлових вулицях навіть в містах великих.